Їжачок і нічні звуки. Жив був маленький їжачок Коло. Він дуже любив гратися вдень. Але коли наставала ніч, усе змінювалось. Вітер шурхотів у листві, сова ухкала, а в кущах щось шуруділо. Щось, як це щось страшне, подумав їжачок і міцно згортався у клубочок. Одного разу його мама сказала: "Коло, нічний ліс співає свої пісні, давай послухаємо разом". Вони сіли під деревом і уважно прислухалися. Чуєш? Вітер шепоче казки, сова співає колискову, а в кущах просто пробіг маленький жучок. Їжачок посміхнувся. Те, що здавалось йому страшним, виявилось просто частиною чарівного лісу. З того часу він більше не боявся нічних звуків, а слухав їх, наче красиву мелодію.